Лінивий холодець, ви таке чули? До сьогодні я теж не чула. Але ж я жертва Тіктоку, тому ділюсь з вами. Класна ідея, вона не моя. Для цього рецепту нам потрібна банка тушонки, можна любої тушоночки, і пачка желатину. Готуємо.
На дно посуду тремо пару зубчиків часнику. Прибираємо повністю жир.
Прибираємо, тому що буде потім цей жирок зверху на холодець. І викладаємо в посуд, де будете заливати холодне. Перемішаємо це все з часничком. Беремо п'ятсот міліграм кип'ятку. Поки водичка буде переливатися, вона трошки охолоне. На п'ятсот міліграм гарячої води, вона приблизно вісімдесят градусів. Я беру двадцять грам желатину, розчиняю. Добре все перемішую. У мене є приправа до холодцю, можна просто посолити, тому що тушонка і вода, воно ж буде не солене. Приправа у мене оказалась без солі, тому підсолюю. Така рідина в мене вийшла, зараз буду розливати. Тушонку я розділила, тому що її забагато було для одного судочка. В банці приблизно чотириста грам м'яса. І желатин я брала швидкорозчинний, тому не потрібно заливати і щоб він набухав. Його можна відразу розчиняти в гарячій воді. Ну і розливаємо. Даємо охолонуть, ставимо в холодильник для повного застигання. І будемо смакувати. Покажу результат.
У нас зараз блекаут. Тому пробуємо холодець в темноті. Холодець, як ви бачите, застиг. Це ж взагалі не потрібно заморочуватися, п'ять годин варити, шкрабати те м'ясо. Ідеально просто.